До Другої світової війни у місті було 56 синагог. Зараз залишилося понад десяток будинків, де були синагоги. Ця пам'ятка архітектури місцевого значення була найбільшою синагогою в місті, але не найголовнішою. Збудована вона в 1899 році архітектором Вільгельмом Штясне. Значних руйнувань будівля зазнала після Другої світової війни. Зокрема, споруда втратила 4 вежі, які були по кутах.
Після війни це такий склад був, щось такого. В 56-му передали медінституту. Вони, значить, повністю реконструкція, доламали куполи, котрі були на той час, ще стояли. І тут не було таких два поверхи, то був один поверх від низу до гори, ціла зала така велика, і жіночі балкони були. От, і це було актовий зал медінституту зробили і до кінця радянської влади.
В 1992 році єврейська громада повернула собі синагогу і використовує її за призначенням. Протягом 30 років зробили кілька ремонтів, каже головний рабин Івано-Франківського регіону Мойше Лейб Колесник.
Хотілося б, щоб зробити і повернути куполи, і щоб не затікало, тому що от ми трошки минулого року, от після тих страшних дощів, що були влітку, то ми десь під кінець літа трошечки підремонтували деякі речі. Ну, наприклад, тут в залі в трьох місцях пообвалювалось, то пару місць ми там заліпили.
Грантовий проєкт транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна на ремонт синагоги та створення туристичного маршруту єврейськими пам'ятками передбачає 154 тисячі євро.
Ми плануємо підсвітити синагогу і зробити реконструкцію трошки водостічної системи, тому що ми бачимо, що з деяких боків синагога затікає і може пошкоджуватись безпосередньо пам'ятка. Близько 40 тисяч це йде на підсвітку. Далі йдуть інші дрібніші вже заходи там на дошки окремо, на маршрут, на ремонт водостічної системи близько 30 тисяч. Там ще буде фестиваль єврейської культури. Також там обов'язково транскордонна програма передбачає обмін досвідом і приїзд наших румунських колег.
За словами директора департаменту інвестиційної політики Івано-Франківської міської ради Ігоря Попадюка, цього року місто планує виготовити проєктно-кошторисну документацію, а роботи повинні розпочатися у 2022 році. Оксана Василик, Олег Головашкін, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.